Так, друзі, токарка готова. Фрезеровані головки, заміна двох сідал, заміна направляючої. По направляючим, по посадочних місцях було в разнобій від 1 до 8 десяток. Це дуже багато. Циліндри, підвищена рівень тиску. Тобто у нас можна буде заливати 95-й, 92-й бензин. Колінвал відновлений, почищений, відмитий, опресований, шліфований. Відновлена задня посадочна під підшипник. Потім покажу новий, як стає. Старий ви бачили, як втулка на гітарку. Втулка шліфована, все рівненько. Ось наша гітарка. Вона теж шліфована. Тепер ніякого зазору немає. Зараз покажу. Ну, я думаю, вам і так видно. Ось отак от. Все тепер рівненько. Буде гарно працювати. З маслом проблем не буде. Іди сюди. Так, по шатунах. А, і розточені. Розточені у нас такий прекрасний хон. Пальчики нашого виробництва. Так, потрібно було робити постіль. Все, це я змастив універсальною змазкою, щоб не гнило. Все зроблено, все проміряно. Нові втулки. Ось так повинна втулка виглядати. Отак знята фаска для того, щоб його легко можна було ставити палець. Цільна втулка, точена з кругляка, направляйки. Ось була заміна два впускних сідла було замінено. Ось наші клапанці. Ставимо. Так, фокус.
Ось отак от це виглядає. Зараз наклоню, покажу вам. Чуєте так, як дзвенить? Оце правильно. По сідлу зараз покажу перекос. Ось. Бачите, де корпус. Ось. Тобто все максимально криве. Ну, все вже добре. Тут, де у нас була зварочка, ми тут будемо бормашинкою це все діло вирівнювати. Бачите, так? Яка якість зварки. Немає ніяких пор, повністю монолит. Відрізняється, звичайно, алюміній, стержні. Посадка під циліндр, все вирівняно, все рівненько, все гарненько. Так, будемо починати збирати. А хто не підписаний, підписуйтесь, дорогі друзі. Дякую.